Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Так, ми топ п'ять наразі. Так, давайте дивимося оборона. Ох, оборонка виїхала навіть А. Ну, це дуже чудово. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, кого нам сьогодні дадуть. Ну, звісно, я чомусь так і думав, що зразу буде Кіпріот. М-м, Кіпріот, Кіпріот. Ну, брати жовтих, розбитися об нього можна. Тим паче він зразу буде вже з контратакою. Ну, давайте так і підемо. Подивимось. Ну, це дуже важка оборона, як для цього турніру. Але спробуємо. Так, є Фіол Кріс. Угу. І жовтенький є. Добре. Не хотілося б Кріс підривати. Якось би зібратись без Крісу, але вже Кіпріот майже заряджений. Жовтий не хотілося прибирати, але з кликами теж, можливо, не зможемо зняти контру. Давайте тоді ось так прокинемо комбо невеличке. І прийдеться в Кедмана кидати. Так, вмикаємо акульониша. Ну, давайте спробуємо хоча б з клика зняти. Ні. Дуже боляче Люськи прилітає. Давайте тоді ось так. Вмикаємо нашого кіпріота. Нам би Мілійки зарядити. Але у нас зелених взагалі не зібрано. І дуже багато червоного. Ну, давайте трішки почистимось. Люся, на жаль. Так, ну, хоча б не нулік, це вже добре. Давайте ось так прокинемо зелені.
Люся зарядилась, але контра. Нам потрібно мілійки. Два камінчики їй недостатньо буде, напевно. Ну, давайте спробуємо все ж таки хоча б Люську заблокувати. Угу, навіть зняли з неї контру, це чудово. Сині підірвати, уйдуть червоні. Але все одно зелені ніяк не зарядяться. Давайте ось так спробуємо. Шерханчик від'їхав. Так, ну будемо бити все одно. І де нам той зелений ще знайти? Ну, прийдеться робити ось так. Тихо, мілійки, тримайся. Угу. Давайте ось таке комбо запустимо. <clears throat> Напевно, зробимо ось так. Так, скільки контра буде? Чотири ходи. Дуже багато. В Люсі сімдесят два. Можливо, ми і фіолами доб'ємо. Ну, давайте спробуємо. Так, фіолами добили. <clears throat> Вмикаємо нашу контру. Тут прокинемо ось так і будемо шукати зелені. Головне, поки не чіпати клика. Один хід. Ось у нас тут зелененький є. Чудово. Вмикаємо. Тепер спробуємо заблокувати і почистимо поле. Ну, якісь шанси з'являються на перемогу. Так, так. І ось так, один зелений. Ну, звісно, може і не добити. Так, трієчка, все добре, чудово. Ну, важкий бій. Кіпріот, ну, дуже неприємний по центру. Так, знову мультяхи. Горіння від Килайл. Ну, Люся нам тут точно не допоможе.
Можна спробувати взяти Кіті, хоча там діспелить все буде. Або Рігарда. Чисто для захисту і для чистки. Тоді Кедман, не знаю, чи потрібен нам. Хоча ставити захист, вони менше будуть вбитись в контру. Теж таке собі задоволення. Мерлін. Ну, Мерліна дуже мало шкоди. Сергія для бафа атаки. Ну, у нас є Шерханчик. Можна спробувати Коліна взяти мультяшного. З нього контра може теж не знятись. І, наприклад, якогось Джунаїда пробивати, хоча б, можливо, якесь сповільнення кине. Давайте спробуємо так. Тим паче там Кедман по центру. Мілійки залишимо. Ну, давайте поїхали. Мультяшні оборони, вони дуже потужні. Але камінчиків немає. Люську ми не взяли, а тут дуже багато жовтого. І синіх багато. Ну, давайте прокинемо, може там якийсь закриється. Не закрився. Фіолів немає, це дуже погано. Та, в принципі, ніяких камінчиків взагалі немає. Ну, можемо трішки в Рігарда скинути, він, в принципі, нічого не робить. Давайте тоді ось так. Ох, б'є в Колю. Це дуже неприємно. Добре, давайте ось тут прокинемо. Ось так зберемо хоча б чотири червоних, може там фіол доїде. Майже доїхав. Коля мультик, але він вже майже від'їхав. Ну що ж майже від'їхав. Так, давайте пошукаємо фіолет.
Ось так. Ну, добитого Кедмана. Ні. Так, ну, якісь невеличкі шанси з'явились, але дуже невеличкі. Так, робимо ось так. Ось так, ось так. Треба Кедмана добити. <clears throat> Так, Шерханчик поки заряджений. Давайте, напевно, в Келайл трієчку прокинемо. Непогано їй прилетіло. Так, Ілюся не від'їхала. Ну, єдина надія, що Келайл вдарить кудись в контру. Ну, Меліїки, як би нам зарядити, я не бачу. Ну, давайте ось так прокинемо один в пустоту, камінчик прилетить. Так. Добре, давайте сюди. Як же вони потужно б'ють. Прокинемо ось тут. Ще ось так. Все, від'їхав наш шерханчик. І від'їхала Меліїки. Ну все, тут вже нічого я не зроблю, напевно. Ну так, вони дуже потужно пробивають, навіть контра мене не рятує. Ну, хоч не нуліки, те вже добре. Так, поїхали далі. Так, Гармек. Гармек це який? Це звичайний. Це хто такий? Кода. Ого. Ніколя себе не виправдав. Тому повертаємо Люську і повертаємо Кедмана. Поїхали. Ну, поляни пішли взагалі. Дуже невдалі. Давайте ось так прокинемо. Єдиний хід був. Так, а тут червоних достатньо. Давайте прокинемо ось так зелені. І ось таке комбо сині з червоними.
Угу. Дуже багато жовтих. Давайте ось таке комбо ще прокинемо. Люся не хоче заряджатись. Давайте ось так. Там трієчка у нас залишиться фіолетових. Так, добре. Вмикаємось. Спробуємо заблокувати, напевно, центр. І прокинемо ось тут. Так. Тихенько. Робимо ось так. Тепер жовтий кріс. І нам потрібно мілійки. Якщо її не заблокують, звісно. Ох, як же ж він вдарив, щось дуже потужно. <laughs> Ну, просто якесь знущання. Ну, добре, давайте тут пошукаємо щось. Ось так. Кедман нас доб'є. Ось так і ось так. Дуже багато жовтого. Давайте тут прокинемо зелененьке. Ось так пошукаємо ще зелений. Ось так. А цей теж пробиває. Ну все, сімдесят п'ять хп залишилось. Ні, все. На жаль, на жаль. Ну, викупатися я не буду. Два бої залишилось. Оборона А. Рейтинг дві тисячі чотириста четверте місце. Ну, скоріш за все, буду я в топ п'ять. Ну, в принципі, непогано. Ну, ось якось так пройшов у мене турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.